Вітаємо вас у новинному випуску Миколаївського ліцею імені професора Олександрова. Осінь у нашому ліцеї – це пора активності, досягнень і натхнення. Сьогодні пригадаємо головні події останніх тижнів. Розпочнемо з важливого свята – Дня захисників і захисниць України. Це день, коли кожне серце б'ється в унісон із тими, хто боронить нашу країну. Учні та учениці ліцею взяли участь у благодійній акції «Разом ми сила» на підтримку Збройних сил України. Наймолодші ліцеїсти написали щирі листівки нашим захисникам і захисницям, передаючи подяку за мужність, силу духу і віру в перемогу. Дякуємо нашим героям за мирне небо над головою. А тепер День працівників освіти. У Миколаєві відбувся урочистий захід, де відзначили педагогів, які своєю працею роблять великий внесок у розвиток освіти. Серед нагороджених Тетяна Володимирівна Геллер, директорка ліцею, Ірина Григорівна Мирненко, заступниця директорки з навчально-виховної роботи, Сергій Павлович Герасименко, учитель інформатики, та Сергій Вікторович Горбунов, учитель фізики. Під час церемонії було підкреслено, наші педагоги не лише тримають освітній фронт, а й активно підтримують військових та допомагають миколаївцям у цей непростий час. Вітаємо з професійним святом і дякуємо за вашу працю. Продовжимо спортивним настроєм. До тижня здоров'я у нашому ліцеї було проведено інтерактивні заняття, рухливі ігри та спортивні змагання. Найяскравішою подією став волейбольний турнір між учнями старших класів і вчителями. Місця розподілилися так: перше місце – збірна 10 класу, друге – команда вчителів ліцею, третє – збірна 11 класу. Тиждень здоров'я подарував усім море позитивних емоцій, командного духу і бажання рухатися вперед. Бо здоров'я – це не лише про спорт, а й про натхнення та радість життя. Пишаємось нашими випускниками. Національний технічний університет України КПІ імені Ігоря Сікорського відзначив наших випускників Олександра Кудрича та Дмитра Мальонкіна за чудові результати та активну участь у студентському житті. КПІ висловив глибоку повагу педагогічному колективу ліцею за якісну підготовку учнів і високий рівень освіти. Щиро дякуємо університету за співпрацю та визнання наших вихованців. Осінь – це ще й час інтелектуальних змагань. Наш ліцей розпочав сезон олімпіад. І першою стала олімпіада з біології. Вітаємо переможців першого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології: Карину Андріїшину, ученицю 10 класу, з першим місцем, Аліну Грищенко, ученицю 10 класу, з третім місцем, Анастасію Сидорову, ученицю 9 класу, з третім місцем, Софію Базутко, ученицю 8 класу, з третім місцем. Дякуємо вчительці біології Галині Олександрівні Проскуріній за чудові результати і підготовку учасниць. Бажаємо Карині та Аліні успіхів на наступному етапі.
А завершимо на святковій ноті «Велесова ніч». Учні та учениці ліцею підготували тематичну виставку, створили креативні костюми й узяли участь у веселих інтерактивних завданнях. Це українське свято, що символізує достаток, талант і щастя, стало гарною альтернативою Геловіну. На завершення всі загадали бажання, адже кажуть, у Велесову ніч вони мають здійснитись. На цьому ми завершуємо. З вами була команда Міністерства інформації. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити найцікавіші новини ліцею. До нових зустрічей!